Файним людям наше сердечне вітаннячко на каналі.
Файні квіти, городина, садочок.
Щиро запрошуємо на перегляд нового відео на нашому каналі. Миру вам та добра! Сьогодні у нас новий спеціальний випуск, і він присвячений всім нашим справам з рослинами, з городом, і з нашим тілом, і в будинку на період з 18 по 22 грудня 2025 року. Розклад зробили за київським часом, як завжди, і, як завжди, розпочинаємо з агрогороскопу. Отже, агрогороскоп з 18 по 22 грудня. Що ми тут повинні знати? Нагадаю, 20-го у нас народження молодика, а 18 та 19 – це період знаку стрільця, але це вже починається геката і працює чорний місяць. І продовжує він 21-го і завершується 22-го о 3 годині 43 хвилини ночі. І там вже почнуться у нас справи, які ми можемо використовувати для посівів. Але 18 та 19 в стрільці ми не використовуємо час, нічого не сіємо і розсаду не турбуємо, нічого не висаджуємо. Для квітів та кімнатних рослин актуальні тільки зелені операції. Поливи не проводимо, але якщо дуже треба, то трошечки, будь ласка, полийте, але не заливайте під саму рослину. А підживлення небезпечні в знаці стихії вогню, горять і корінці, і листочки. В саду при гарній погоді обрізаємо садові рослини. Можна проводити зелені операції на будь-яких рослинах, збирати врожай, робити заготівлі, але квашенням капусти не займаємося. Не готуємо настоянки в гекаті і не збираємо лікарські рослини. Та й риболовля в знаці стрілець при чорному місяці не завжди приносить гарні результати. Єдине, що відпочинок. Але ж яка погода? Якщо гарна погода, то можна відпочити. Якщо ні, то краще залишитися вдома. Кімнатні рослини потребують зелених операцій 18 та 19 грудня 2025 року. Тепер розглянемо період 20, 21 та 22. 22, нагадаю, народження молодика. 21-го продовжиться геката, і ось у нас, дивіться, період 22-го дуже цікавий, тому що о 17 годині 53 хвилини ввечері місяць перейде із знаку Козоріг в знак Водолій. А місяць без курсу почнеться о 16:45. Геката завершується о 3:43. І в нас залишається продуктивний час Козорогу з 6 години ранку до 16 години дня. Тому ми можемо використати цей час для посадки озимих чеснику та цибулі, хто ще не садив, А також можна використовувати для посіву насіння вершків. Нагадаю, що це місяць грудень, цей місяць дуже такий енергетично слабкий, тому що сонця в нас тут зовсім майже немає, і тому дуже слабкі рослини виходять, хоча для часнику цибулі тут це все нормально. А для насіння вершків то краще трошечки пізніше, в кінці місяця, коли вже 21-го після зимового сонцестояння можна буде розпочинати справи. І вже 25-го, там у нас є гороскоп, і ми будемо далі говорити, що в кінці місяця вже піде більше енергії від нашого сонечка, і можна вже потім буде творити справи з нашими рослинами, з нашим насінням. Отже, якщо сильно треба, то трошечки посійте. Розсада. Працюємо з розсадою з 6 години ранку до 16 дня. З квітами у нас тут такі от градації. Поливи починаємо 20-го після 9 години ранку. Теж можна проводити зелені операції. Продовжуємо поливи 21-го. Окрім зелених операцій, 22-го з 6 до 9 можна робити посіви насіння квітів, можна нарізати живці та укорінювати. Поливи проводимо до 12 години дня, підживлення будь-якими добривами, але 50% з 9 до 13 години дня, з 9 до 13 підживлення. Для кімнатних рослин також поливи після 9 години 20-го починаємо, зелені операції проводимо, 21-го зелені операції та поливи всю добу, і вже 22-го можна пересаджувати кімнатні рослини з 6 до 16, з 6 ранку до 16 дня. Це кімнатні рослини. Можна теж укорінювати, нарізати живці. І можна поливати до 12 години, а підживлення проводити з 9 до 13. Поливи у нас будуть для будь-яких рослин 20-го після 9 години ранку, добрий час, продовжується 21-го, 22-го для всіх рослин до 12 години дня. Підживлення ні в якому випадку при народженні молодика, народження нового місяця. Це дуже складний період, як народження дитини. Отже, тут ніяких підживлень, і 21-го теж підживлення не проводимо. А ось уже 22-го з 9 години ранку до 13 можна вже підживити. А будь-якими добривами, але ж тільки 50% від того, що дано по інструкції в самих добривах. В саду проводимо обрізку саду 20-го, 21-го, 22-го можна з 6 до 16 нарізати живці та укорінювати, і можна посадку саджанців проводити. І причому посадку проводимо не в відкритий ґрунт, а у горшки, у відра, різні ємності. У нас про це є відео, і ми вже про це говорили, і самі користуємося цим способом, так що можете це робити.
Далі зелені операції, гарні дні всі з 20 по 22. Збираємо врожай, якщо є, і зробимо заготівлі. А заготівлі у нас не тільки з врожаю овочів, фруктів, а дуже багато хто буде робити заготівлі з продуктів тваринництва, птахівництва, риба. Так що тут є над чим займатися. Квашення капусти треба починати 20-го після 9 години ранку, продовжуємо 21-го, 22 до 15 години дня треба завершити цю велику важливу справу. Не готуємо в дні народження молодика і в гекату настоянки, і не збираємо лікарські рослини 20, 21, 22. А риболовля тут уже повинні бути гарні результати. Козоріг, він дає кращі результати, чим знак стихії вогню. Кімнатні рослини, поливи починаємо після 9 години 20-го, зелені операції продовжуємо. Продовжуємо поливати 21-го та зелені операції проводити, а от 22-го ми повинні завершити поливи до 12 години дня. Підживлення завершуємо з 9 до 13, тобто до 13 години будь-якими добривами 50% завершуємо підживлення. Далі наступний знак, знак стихії повітря. Але зелені операції можна продовжувати весь день. Наступна рубрика «Місяць для будинку, для здоров'я» з 18 по 22 грудня 2025 року. Час київський. Так, зараз багато хто готується до того, щоб зробити своїм рідним та близьким подарунки, новорічні подарунки. Отже, ми розглянули ці дні, і у нас тут є період. Давайте ми розглянемо в першу чергу саме це питання. Купувати дорогі речі 18-го в знаці Стрілець, хоча це Геката, але це четверг і Юпітер. І там дуже багато з'єднано позитивних енергій різних планет, і ми можемо використати цей день 18-го. Далі ми вже не купуємо нічого до 22-го. 22-го тут така градація. Можна купувати новорічні дорогі подарунки в понеділок з 7 години ранку до 16, потім робимо перерву і вже після 18 продовжуємо купувати дорогі речі. В наступні дні нічого не купуємо. Починати справу в цей період гекату не можна. Нову справу, новий проєкт, енергії зовсім мало. Це не те, що ви вже купили готовий продукт, а це починається і будь-який продукт, і справа для того, щоб щось виробити. Будь-які продукти ми не розпочинаємо в цей період ні 18-го, ні 19-го, ні 20-го, ні 21-го. А ось 22-го, коли починається продуктивний час уже після гекати, з 7 години ранку 22 до 16 можна розпочинати нові проекти, нові справи, і потім перерва, і після 18 можна продовжувати.
А тепер йдемо в будинок. 18-19. Груба, камін, пожежі. І не тільки від груби, каміну. Будьте уважні, дуже часто зараз саме від якихось приладів, все, що зв'язано з різними джерелами енергії, тут можуть бути пожежі дуже часто. Можна спланувати і постригти волосся, і постригти нігті 18-го, 19-го ні. Фарбувати волосся в знаці стихії вогню не можна ні 18-го, ні 19-го, але мити волосся можна. Сауну на цей час не плануємо, не проводимо, маски не працюють. Очищення шкіру ввечері завершаємо цикл 18-го і 19-го вже ні. Очищення організму можна проводити, це якраз і геката, спадаючий місяць геката дуже гарний час для того, щоб очистити організм. Але рукоділлям не займаємося, для тіста актуально трошечки більше рідини, прання прибирання неякісне, не проводимо, а ось ремонтні роботи такі поточні можна провести, і провітрювання речей при гарній погоді теж можна проводити. І у нас залишається 3 дні, 20, 21, 22. Тут у нас з грубою, з каміном повинні бути проблеми. Проблеми у нас завжди таке буває, коли знак стихії землі, тиск прижимає повітря і все, що є у цьому просторі, вниз до землі, і завжди буває дим. Тому трошечки дров починайте, сухих дров, і розпалюйте багаття у вашій грубі чи каміні. Не можна проводити стрижку волосся, стрижку нігтів та фарбування волосся 20-го, 21-го, а 22-го, коли сонечко вже сходить, можна буде до 16 години протягом дня, до 16 години проводити ці важливі операції з нашим тілом та з нігтями. Мити волосся можна всі дні. Сауна, ось подивіться, будьте уважні, на народження молодика 20-го ні, і 21-го до 15 години ні. А після 15 там будуть гарні енергії вже працювати для нашого здоров'я. От вже можна для сауни використати час 21-го після 15 і 22 грудня. Догляд за шкірою. Маски починають працювати після 8 години ранку 20-го, 21-го продовжується і до 16 години дня 22-го. Очищення шкіри вже все, у нас завершився цикл якраз 18-го ввечері. Очищення організму – гарний час, народження молодика та геката, це можна робити. Рукоділлям можна займатися уже 20-го після 8 години ранку, продовжуємо 21-го і 22-го до 17 години дня.
Для тіста норма, ніяких проблем не буває, все по рецепту. Це знак стихії землі. Прання прибирання буде добрим, тому можна 20-го, 21-го, дивіться, субота і неділя, та ще й понеділок можна завершити ці роботи. Але ремонтні роботи не плануємо, не проводимо в знак стихії землі і не провітрюємо речі, будуть вологі та дуже неприємними ароматами. Ну і треба обов'язково ще поговорити про здоров'я більш детально, тому що тут і геката, і народження молодика. Організм не має ніяких сил і не отримує енергію з космосу. І ще й до всього в кожному знаці є свої проблеми. Отже, 18 та 19 місяць в знаці Стрілець, а в цей час вразливі печінка, тазові кістки, органи малого тазу, стегна, кровоносна та нервова системи. Не можна проводити операції на печінці та інші порожнинні операції, при яких спостерігаються великі крововтрати, і не проводять в цей час ортопедичні операції. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як цироз, гепатит, гіпертонія, ішемічна хвороба серця. І в цей час небезпечні бактеріальні, вірусні та паразитарні інфекції. Але можна лікувати в цей час органи дихання, можна лікувати мігрені, гіпер- та гіпотонії, щитовидну та вилочкову залози. І можна в цей час проводити сканування різних органів. Причому це період, коли можна, якщо треба, проводити операції на тих органах, які ми сьогодні не назвали. Далі у нас період Козерогу, і ще й це народження молодика 20, 21 та 22 грудня. В цей час будуть вразливі жовчний міхур, скелет, кісткова система, тобто всі кістки, суглоби, сухожилля. І зверніть увагу, будь ласка, на коліна. Вони завжди під ударом в Козерозі. Не можна проводити операції на кістках, на колінних суглобах, на кістковому мозку, не можна видаляти зуби і інші речі, які у нас пов'язані з кістками. Дуже вразливі всі кістки та кісточки нашого тіла і велика небезпека переломів. Тому, будь ласка, не біжіть, не падайте. В цей час можуть загострюватися такі хвороби, як радикуліт, жовчно-кам'яна хвороба, міжхребцеві грижі, остеохондроз, артрит та артроз. Але в цей час можна лікувати дихальні шляхи, діабет, гастрит, гастроентерит, хвороби шлунку, виразку та хвороби дванадцятипалої кишки.
Якщо в день народження молодика 20 та 21 бажано не проводити ніяких операцій, то вже 22 можна проводити операції на дихальних шляхах, на легенях, на шлунку, на 12-палій кишці і на стравоході. Тут уже більш-менш уже буде більше енергії, і наш організм справиться з тими задачами, які поставлені будуть тими, хто за нашим тілом спостерігає і допомагає нам виконувати свої завдання, своє особливе призначення у кожного на землі. Наш випуск добігає кінця. Це відео підготували Раїса Горіченко та Олександр Волік. Бажаємо вам гарної погоди, тепла та затишку у ваших оселях, успіхів у всіх ваших справах. Почуємося в наступних випусках на нашому каналі. На все добре! Бувайте всі здорові!